Станом на вчора, як казав пан Сирський, близько 1000 квадратних кілометрів ми контролювали. Російські ЗМІ, так би мовити, казали про 700-800 квадратних кілометрів. У Путіна прорив не глибокий, тільки 15 кілометрів в глибину і 40 в ширину. І на цьому якби все. І от сьогодні ті самі РосЗМІ кажуть, що вже більше 2000 в полон отримали ми і строковиків російських, і не тільки строковиків. Ну, тобто за день, виходить, вчора була ще 1000, та сьогодні вже більше 2000. Перспективи Курського напрямку, от які вимальовуються саме вам? А, плюс до того всього ранкове відео про те, що біля Льгова, господи, дав же Бог оце їм топоніми, біля Льгова наш військовослужбовець зачекінився. Так от, які перспективи Курського напрямку бачите ви?
Ну, я думаю, стосовно Льгова, почнемо з нього.
Угу.
На мій погляд, це ДРГ. Вчора було, це відео, воно вчорашнє, насправді, воно вчора з'явилося. Відразу там від ейфорії стосовно того, що ми зайняли Льгов, оскільки там буквально рукою подати до Курської АЕС. Там по дорозі там кілометрів 30, а по прямій там менше, вдвічі, очевидно.
Угу.
Ну, от, але відразу почалося, значить, сумніви, що це, можливо, фейкове відео і таке інше. Я думаю, що істина посередині, що це якась ДРГ, яка зайшла і просунулася до Льгова, там вони зачекінулися, зняли, значить, зафільмували себе, значить, біля цієї таблички <coughs> про адміністративний кордон Льгова. Ну і на тому все. Тобто зараз немає жодного сенсу казати, що це місто знаходиться під контролем української армії. Очевидно, таким чином, і це свідчить про те, що там ситуація як вода. Тобто там зайшла ДРГ, зустріла опір з боку російських військ, підійшла, обійшла той населений пункт, з'явилася в іншому. Тобто там зараз ведеться маневрена війна, і місцевість дуже слугує цьому, оскільки вона лісиста, там є цілими населені пункти, там можна переміщуватися, там можна маневрувати. Війна не торкнулася цих міст, ну, в тому сенсі, як вона там торкнулася Донецької області. Ну, от, тому ситуація, вона є прихильною для того, щоб вести таку маневрену війну, в яку не вміють вести росіяни. Їм потрібно сформувати фронт, їм потрібна лінія бойового зіткнення для того, щоб далі використовувати свій козир у вигляді чисельної переваги, у вигляді там використання фабів, кабів і артилерії. Ми ж бачимо, що відбувається. Вони ж демонструють постріли іскандерами по скупченням військ в лісах.
Ну, це абсолютно не про Іскандер. Ну, Іскандер він не для того, щоб вражати скупчення військ в лісах, це з гармати по горобцях бити. Це інакше ж не сказати. Це свідчить про те, що в них немає на сьогоднішній день засобів для того, щоб дистанційно впливати на скупчення Збройних сил України, на диверсійні групи, які там де-інде з'являються. Тому ситуація для росіян зараз така, що вони цей наступ зупинити не можуть. І мапа Deep State, вона фіксує ситуацію на 7 серпня. А наразі у нас 13 серпня, тобто зараз ситуація трошки інша. За останніми даними, окрім Львова, очевидно, є певні просування. Знову ж таки, ми орієнтуємося на дані росіян більшою мірою, оскільки від нас даних небагато. Але, очевидно, є просування на іншому боці Курської області, по населених пунктах по обидва боки річки Псьол. Якщо подивитися на мапу, то ми побачимо, де ця річка Псьол.
А де ця річка Псьол?
<clears throat>
Я не те, що сильно по Курській області, ви мене зорієнтуєте. Сюди?
Суджа і на 4 години дивимося.
Ага, Суджі на 4 години. Ось ця, так виходить?
Уланок, Пльохово. Про Пльохово мова йшла десь позавчора, якщо не помиляюсь.
Так, ось вони.
Цей населений пункт. Він неподалік річки Псьол знаходиться. От Пльохово, Борки, Уланок. І далі ми бачимо Біліця. А Біліця це був якраз вона Біліця і Біла ще далі. Подивитися. От Біла це була паніка в суботу, пам'ятаєте?
Так, ось вони. Так.
Коли казали там про якийсь масштабний прорив української армії, а насправді зайшла ДРГ, от, і там вона діяла. От зараз ми бачимо розвиток ситуації в цьому напрямку. А про це ж не заявляється офіційно. Тобто, очевидно, відкривається новий напрямок наступу на Курській області. Тобто там ситуація ще в розвитку, і ці дані, які ми зараз з вами оперуємо, вони спізнюються. Тобто, очевидно, ситуація далеко в розвитку, порівняно з тим, про що ми зараз з вами кажемо. Була інформація про 1000 полонених, зокрема, в Курській області. А зараз ті ж росіяни повідомляють про те, що там ситуація заходить сильно за 1000. Тобто, фактично, вже полк полонених міг потрапити, значить, в розпорядження <clears throat> української армії, і у цих полонених там два шляхи на сьогоднішній день. Перше – це очікувати обміну, а друге, очевидно, дехто з них цей шлях обере, приєднатися до Руського добровольчого корпусу Легіону Свободи Росії, вже воювати безпосередньо на боці цих формувань.
І, відповідно, проти Путіна. Тому ситуація, вона...
Ну так, була ще...
Так.
Кажу, була ще інформація, в силу професії доводиться теж стежити за цими всякими ворогами. Була інформація про те, що Федеральна служба їхня виконання покарань отримала розпорядження не катувати і не застосовувати силу до наших військовополонених. Ну, от якраз таки через те, що велика кількість полонених у Курській області була захоплена, відповідно, вони, ну, очікують, мабуть, того, що доведеться у великій кількості здійснювати обміни. Ну, отак. Я дійсно сподіваюся, що їх катувати перестали і не будуть катувати.
Ну, штрих до портрету, я кажу, до речі, дуже важливий.
Так.
Бо катування – це величезна проблема. Я мав змогу бачити, в яких безпосередньо знаходячись в одному з цих місць, де утримують російських військовополонених, то я можу сказати, що дехто з них живе в умовах кращих, ніж навіть він жив, значить, в мирному житті у себе. Є медичне обслуговування, є нормальне, значить, нормальне харчування, є навіть робота. Ясна річ, там не платять там великі гроші, але платять дещо. Можна навіть відкласти собі там на рахунок, який спеціально для них, значить, там формують.
І це дуже тригерить, погодьтеся. Ну, от коли здійснюється обмін, тут наші худі, ледве живі, і оцей борови ось ці, да, кабани, блін, від'їдені, їдуть туди.
Так у них, так у кожного другого зайва вага, вибачте, я перебив вас, от я просто підхоплюю вашу думку.
Бо Женевська конвенція. Ну от.
У кожного другого там зайва вага. Бо вони нормально харчуються, нормально, значить, в нормальних умовах знаходяться. Ну так, безумовно, це колись була колонія для утримання, значить, злочинців. Ясна річ, ніхто там санаторій не обіцяв. Але абсолютно нормальні там у них умови для утримання. Тому я не думаю, що солдати там військовополонені будуть жалітися. Але повертаючись до ситуації в Курській області, то ми бачимо, що попри те, що росіяни кажуть, що там наступ буде скоро зупинений, ні, скоро він не буде зупинений. Він не буде зупинений аж до того, поки вони там не сформують фронт. Їм потрібно сформувати фронт, а коли це станеться, скільки це ресурсів забере в них, багато в чому залежить від того, скільки ресурсів маємо ми для того, щоб там вести ці бойові дії. А цієї інформації наразі нема. Тому всі ці, значить, заяви і коментарі про те, що, значить, скоро буде перелам, треба їх пропускати поки що, на них не звертати увагу, не будувати на них подальшу логіку, оскільки на сьогоднішній день наступ цей продовжується.